Бюрократія, мовний бар'єр, закрите суспільство. Про все це вам не розкажуть у рекламі про спокійне життя в ЄС. А я вам розкажу правду, яку помітив сам. Всім привіт! Я живу вже в Чехії восьмий рік, і це відео не у стилі, як все добре, але й не про те, як все погано. Це чесний досвід. Ну а сьогодні я розповім про 10 речей, які вразили мене під час життя тут. Ну, звичайно ж, на першому місці бюрократія, папери, печатки, черги паралельно існують дві системи: папірова та цифровізована. Ну а тут хочу дати декілька порад з мого іммігрантського досвіду: ніколи не намагайтеся якимось чином обійти закон. Щось порішати або з кимось домовитися. Це не Україна, тут це так не працює. Всі наші права та обов'язки чітко прописані у законі. І якщо ви приїхали в Чехію як біженець, заробітчанин або студент, то кожен має свій правовий статус. І ці правові статуси, до речі, дуже відрізняються між собою. На ці теми я вже робив декілька відео на своєму каналі. Посилання залишу. Ніколи не порушуйте закон, навіть якщо ви приїхали як турист. З часом, можливо, ви захочете повернутися, але у вас можуть виникнути великі проблеми. Ну, а якщо ви хочете іммігрувати та залишитися тут, то до всього цього треба ставитися ще прискіпливіше. Тому що згодом навіть відсутність якогось дурнуватого паперу може вам зробити ще більше проблеми. Ну а ще краще, заведіть товстезну папку і збирайте кожний папір. Потім вони працюють як бумеранг. Ні, я не жартую, я одного разу так мало карту не втратив. До того просто. Просто треба звикнути, що все це частина життя українців Чехії. Треба сказати, що пробігає і цифровізація. Звичайно, це дуже зручно, коли вам треба термін на поліцію. Але якщо ви, як я, маєте різні джерела доходів і вирішите собі самі зробити податки, то це пекло. Друге місце в моєму рейтингу це повільність, і особливо це критично в тих ситуаціях, що стосується бюрократії. Тому що законом на все встановлені свої терміни. Час для них це не гроші, це щось повільне. Тому зрозуміла швидкість, з якою обробляються ваші запити, надсилаються листи та ймейли. Особливо це дратує, коли є потреба отримати якийсь дозвіл. Друзі, мені розповідали, що отримати, наприклад, дозвіл на забудову це взагалі окремий різновид катування. Але хочу бути справедливим і зазначити, що, наприклад, відкриття підприємницької діяльності в мене забрало десь півгодини. Так само все швидко робилося, коли була потреба куплені для фронту автівки, зняти з чеського обліку та поставити на транзитні номери. Але це виключення з правила. Тому взагалі не нервуйте, якщо у кав'ярні де зникне офіціантка. Або таксі ви будете чекати більше двох годин. Це скоріше такий чеський вайб. Ну а якщо вас це дротує, так це суто ваша проблема. Мені з тим цим взагалі жити дуже важко. Але я вже пристосувався і хочу вам дати декілька порад життя українця в Чехії. Домовляння по телефону, як і особисто, працює так: ви будете дуже задоволені, з вами будуть дуже вічливі, вам все підтвердять і всього наобіцяють. Але чекати на те ви будете дуже дуже довго. На роботі або в бізнесі тільки імейли. будь-яка перевірка або аудит, і ви в халепі. А так, принаймні, ви зможете поскаржитися або судитися. Ну а все, що стосується взаємодії з державними органами, ще суворіше, обов'язково тільки рекомендовані листи і обов'язково зберігайте документ про відправлення. Третій пункт закриті суспільства. Чехи з одного боку дуже вічливі, а з іншого боку тримають дистанцію. Просто треба пригадати, як буде чеською мовою слово іноземець. Звучить воно цизинець, співзвучно значення чужинець і має той самий контекст. Тому для того, щоб зайняти якийсь статус у суспільстві, його треба заробляти з часом і сумлінною працею. Нічого не буде швидко. Саме чехи, а не українці, приходили мені на допомогу, коли в мене були найскратніші часи. Але дружба в них зовсім не така, як у українців. Тут слід розуміти, що кожен сам за себе і у кожного своє життя. Наступний пункт я довго думав, як назвати розсудливість, поміркованість. Але найкраще для цього підходить слово баланс. Це і про темперамент, і про толерантність, і про здоровий глузд. І цього, мабуть, найбільше варто повчитися всім нам. Там, де ми біжимо, вони йдуть. І при тому насолоджується прогулянкою, насолоджується природою, насолоджується ковтком пива, насолоджується життям, вміють цінувати своє життя та життя оточуючих. Звичайно, вони так само пліткують, як і ми. Але тут головне правило: людина сама вирішує. З ким їй жити і як їй взагалі жити. Твоя віра, світогляд, з ким і як тобі спати в ліжку це лише твоя справа. Наступний пункт моїх плюсів та мінусів життя в Чехії є цілком логічним: це рівень життя: чисті трамваї, лікарі за записом, дороги без ям, гідні пенсії, соціальні виплати. Тут немає відчаю, тут немає страху. А зарплата ходить в час. Скажу за себе, найбільше жере гроші оренда, і іпотека є розумним кроком. Але ми ще як іммігранти до того не готові. Вода, опалення, світло. Тут ми не економимо взагалі. В Україні з цього приводу я парився набагато більше. Що стосується одягу, так тут дуже крутий асортимент. В ТЦ завжди відбуваються якісь акції. Тобі щось сподобалося, щось потрібно, просто взяв, купив. Так само, вдома є якісь речі, що тобі набридло, просто взяв, виконав і все. Що стосується їжі та напоїв, так просто харчуєшся, купуєш все, що твоя душа забажає. Що стосується доходів, так я звичайний офісний плантон, а моя Яна просто операторка виробництва. Ми не робимо якихось подобнормових і взагалі можу сказати, що не живнемося за грошами, але нам всього вистачає. Ну, а що стосується цього Ютубу, так це просто моє хобі, на яке я навпаки витрачаю гроші. Але мені є чим зайнятися у вільний після роботи час. Але взагалі тут все дуже стабільне. І саме про це я мріяв, коли приймав рішення іммігрувати до Європи. Мова. Мова це основа Біз чеської, як без рук. Але до вивчення мови треба підходити правильно, і цей процес має приносити задоволення, розуміти культуру, робити кар'єру, вміти пожартувати де і просто спілкуватися з людьми. Це ж круто. Знаю, що для багатьох іммігрантів вивчення іноземних мов це дуже великий стрес. Тому я наймав вчительку, і ми записали два плейлісти. 93 уроки чеської мови знайдете на моєму каналі. Будь ласка, вчіться задоволенням, користуйтеся, посилання залишу. Звичайно, ще хотів додати, що кожному подобається, коли до нього звертаються розумілою, рідною мовою. Це дуже приємно. І чехи такі самі люди, як і ми, і їх ставлення в цьому питанні таке саме, як у нас. Звичайно, твоє знання чеської мови буде покращувати їх ставлення до тебе. Коли я приїхав до Чехії, а це було задовго до війни, то в Чехії просто не було такої кількості, такої концентрації українців. Ну раніше це було так, що, наприклад, їдеш в автобусі чи поїздом з друзями, спілкуєшся, чехи помічають, що ти спілкуєшся якоюсь іншою мовою і починає на тебе витрощатися. Я від того відчував себе чужинцем, і мені це дуже не подобалося, і хотілося навчитися що скоріше чеської мови. Але з того вже пройшло дуже багато часу, і я працюю в класному колективі. В якому я навпаки себе позиціоную як чужинець. Тому що я пишаюся тим, що я українець і це моя ідентифікація. Але навіть попри те, я вже прекрасно відчуваю, що ставляться вони до мене, як до свого. Щодо ставлення взагалом чехів до українців, так це залежить від кожної конкретної ситуації. З точки зору імміграції ще до війни, так Чехія була досить закритою країною. І більшість українців, на жаль, перебувала у статусі нелегальної душевої робочої сили. Чоловіки це якісь будівельники, а жінки це неодмінно якісь прибиральниці або секс-працівниці. Але всі ці упередження вони не виникли на порожньому місці. Незвичайно ну, все це крешувало напівмафіозна прослойка хитрожопих українців, які на тому вже заробили надстатки на лохах, інколи на чужому горі. І кидалова в тому теж мало місце. Тому у Чехів і ставлення до українців таке було. А як ще можна ставитися до людей, що працюють майже без вихідних по 12-16 годин і ще й живуть разом в гуртожитку? В той час кваліфікованих українців в Чехії було порівняно дуже мало. Та й вони не любили хизуватися своїм походженням. Тому до війни Чехи до українців ставилися дуже з обережністю. Але з початком війни всі зрозуміли, які це горе. Підтримка була дуже значною. Багато Хто підтримував навіть останнім. Дійсно, багато хто пускав людей жити навіть безкоштовно. Я в той час волонтерив у соціальних службах, і ми серед чехів збирали меблі. Та техніку. І ми дуже багато зібрали і дуже багато роздали цього українцям. На жаль, зараз дуже змінилася ситуація в гірше бік. А на тому, що грають політики, підливаючи олії вогонь. Не останнє місце в тому займає і російська пропаганда. Але все ж таки найголовніше залежить від самих нас. Звичайно, якщо працюєш і нормально поводишся, то й повага є. А до тих, хто себе поводять як тварини, так і ставлення характерне. Але, на жаль, нічого нового в тому немає. І серед нас знайдеться багато таких, що плюють до криниці, з якою п'ємо ми всі. Наступний пункт поведінка: кричати це Мовітон. На жінку, на дитину. Не хочеш, щоб на тебе дивилися як на бидло, Поводься тихо. Всі поводяться дуже спокійно, навіть поліція. І в тому є свій кайф. Ну, звичайно, поліція. Це окремий пункт. Як ви думаєте, скільки раз поліцейські перевіряли мої документи за 8 років? Нуль можна подумати, що взагалі вони не викупають, що ти не місцевий. Звичайно, вони бачать, що ти мігрант і все розуміють, але якщо ти поводишся чемно, то вони навіть ніколи до тебе перші не заговорять. Звичайно, я не знаю, наступний факт це правда чи ні. Але хтось з друзів мені розповідав, що. Поліція навіть не має права до тебе звертатися, якщо ти не порушуєш жодних законів. Але тільки завдяки імміграції до Європи я нарешті зрозумів розділ між поліціями та мусорами. Ну, звичайно, в Україні, на жаль, це завжди була така собі кормушка для покидьків. А зараз вони ще становляться людоловами. Але в Чехії поліція це дійсно люди, що захищають твій спокій. Я живу в маленькому містечку і часто помічаю, що люди навіть не включають сигналізації в автівках або не зачиняють. Оселі, ну, а останнім пунктом є мінімалізм. Це головний розділ між чехами та українцями. Вони не женуться за грошами та не хизуються успішним успіхом. Дуже таке цікаве порівняння: наприклад, пройтись по місту, де я жив в Україні, і пройтись тут в Чехії, подивитися, які машини припарковані. Я думаю, в Україні і зараз є величезна кількість якихось Ланосів, старих таврій або взагалі до історичних Жигулів. Але в Україні обов'язково десь під адміністрацією мають стояти останні бехі. Ерси, якісь кубики, але якщо ти погуляєш по Чехії та пороздивляєшся, то побачиш, що Здебільшого автівки такі середненькі, немає дуже поганих, але й немає дуже крутих. Здебільшого це якісь шкодовки, і то вже не нові. Та що взагалі казати, я працюю на заводі, і у нас директор цілого заводу інколи їздить на роботу на звичайному веліку. Мені дуже тут подобається, що люди вони прості, прості, нормальні, звичайні, добрі люди. І навіть хто багатий, так він не хизується своїм багатством. Але вже, мабуть, треба зробити якісь висновок. Досвід життя в Чехії. Ну, мабуть, варто сказати, що я собі уявляв життя в Європі зовсім іншим, але це не розчарування. Це інший спосіб жити, не кращий і не гірший, просто інший. І саме це вражає найбільше. Та нам певно, є те, з чого навчитись. Я дуже радію новим підписникам і завжди відповідаю в коментарях. Якщо ви теж живете десь за кордоном, так будь ласка, напишіть, що дивує вас. А якщо ви маєте знайомих, що планують переїжджати до Чехії, то будь ласка, поділіться цим відео і, можливо, це буде корисним. Мені ще хочеться розповісти вам дуже багато. Але на все свій час побачимося у наступному відео. Готов пустить телесуна на оранды, Раствоился капли в молоке, е, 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 руки умывал потом речной вага.